Привіт! Це черговий випуск West Auto Hub News, в якому ми розповімо усі найважливіші останні події зі сфери імпорту авто. Місяць після відміни нульового розмитнення. Безкоштовним розмитнення залишили для авто на потреби З С У та для електроавтомобілів. Таким чином уряд намагається стимулювати українців переходити на електротранспорт. Це спричинено надлишком електроенергії в Україні та й, власне, цінами на саме пальне. Потрохи відновлюється імпорт автомобілів зі США. Спочатку вони приходять у порти Польщі та Литви, а потім вже потрапляють в Україну. Ціни на вживані авто. Експерти Інституту досліджень авторинку зазначають, що зараз, як і раніше, найпопулярніші автомобілі вартістю до десяти тисяч доларів. Оскільки купівельна спроможність українців знизилася та продовжує падати внаслідок війни, надалі наші громадяни будуть купувати автомобілі вартістю від двох до восьми тисяч доларів, тому що на дорожчі просто не вистачає коштів. Сьогодні на стан автомобільної вторинки впливає велика кількість машин, завезених під час нульового розмитнення. Окрім того, роль відіграє знецінення гривні та ускладнення імпорту автомобілів зі США. Ще один фактор – деяка нормалізація постачання нових автомобілів офіційними дилерами. Ситуацію з цінами давайте розглянемо на конкретних прикладах. За даними компанії «Автоконсалтинг», Volkswagen Passat B сім у червні можна було придбати від шести з половиною тисяч доларів, тоді як у серпні його стартова ціна починається від семи тисяч. Тож він здорожчав на п'ятсот доларів. Ціна на четвертий «Гольф» за останні два місяці не змінилася. А от Audi A чотири дві тисячі десятого року в середньому здешевшала на тисячу чотириста доларів. Як бачимо, якогось загального тренду по цінах немає. На деякі марки та моделі ціни піднялися, а на деякі ні. Як бачимо, новіші автомобілі можуть дешевшати, тоді як старіші моделі дорожчають. Омолодження автопарку українців. Позитивним наслідком нульового розмитнення стало омолодження пропозиції на автомобільному ринку України. Вживані автомобілі з-за кордону замінили найстарішу частину – «Жигулі» віком понад тридцять років. Середній вік автомобілів в порівнянні з лютим дві тисячі двадцять другого року знизився на півтора роки – з шістнадцяти і сім до п'ятнадцяти і два. Частка авто віком понад тридцять років скоротилася утричі. Всупереч поширеним міфам, нульове розмитнення не зістарило пропозицію на українському авторинку, а омолодило її. Зросла частка західних брендів та зменшився їхній вік. Поменшало також радянсько-російських вазів. Антирекорд з імпорту вживаних авто у Польщі.
У липні в Польщі зафіксували антирекорд з імпорту вживаних автомобілів, починаючи з дві тисячі четвертого року. Впродовж минулого місяця там зареєстрували шістдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість імпортованих легковиків з пробігом. Це не тільки найнижчий показник за останні декілька років, а і з моменту вступу країни до Європейського Союзу. Причиною цього є дефіцит вживаних автомобілів за кордоном та їхнє здорожчання. Нові тренди. Бум електрокарів. У порівнянні з цінами на пальне вартість електроенергії не змінилася. Тому перевага електромобілів у вартості кілометра пробігу є очевидною. Українці почали менше купувати автомобілі з бензиновими двигунами, тоді як продажі електрокарів зросли мінімум утричі. Пригоном автомобілів з Польщі, Німеччини чи країн Балтії уже нікого не здивуєш. Дедалі популярнішими стають нові ринки імпорту автомобілів – Італія, Норвегія, а також Китай. Машини з Італії коштують дешевше, ніж з Німеччини, однак доставка є довшою. Окрім того, італійці дуже довго знімають з реєстрації автомобілі. Процес може зайняти понад два тижні. Загалом доставка обходиться дорожче через відстань. Норвегія – це рай для пошуку класного електрокара. Справа в тому, що в цій країні чи не найбільша кількість автомобілів з електродвигуном у всій Європі. Однак потрібно розуміти, що варто відразу орієнтуватися на електрокар вартістю від п'ятнадцяти тисяч доларів, якщо ви справді хочете купити автомобіль у хорошому стані. West Auto Hub доставляє автомобілі з будь-якої точки Європи автовозами та лаветами. Для замовлення пишіть нам в особисті повідомлення у соціальних мережах або телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Дедалі популярнішим є імпорт автомобілів з Китаю, зокрема електрокарів. West Auto Hub може допомогти з їхнім викупом, а також з доставкою по Європі. Напівпричіпи та тягачі. Продажі вживаної причіпної техніки в Україні у липні зросли на сто п'ятдесят сім відсотків. Загалом ринок напівпричіпів у липні зріс на сто двадцять сім відсотків, якщо порівнювати з цим же періодом у дві тисячі двадцять першому році. Такий шалений попит забезпечили аграрні та нафтові компанії, а також міжнародні перевізники. Також підвищений попит став на тягачі, тентовані борти на півпричіпи, рефрижератори та трали. Доставити, розмитнити та сертифікувати їх можна також у нас. Кредити на вживані авто. У West Auto Hub можна придбати вживаний автомобіль у кредит. Наш партнер Кредобанк відновив кредитування автомобілів із пробігом. Потрібно заплатити усього п'ятдесят відсотків від вартості транспортного засобу як аванс, а на решту суми ви можете отримати кредит під п'ятнадцять відсотків річних. Комплексний огляд автомобілів у West Auto Hub. У компанії West Auto Hub з'явилася нова послуга – комплексний огляд автомобілів у нашій випробувальній лабораторії.
Ця послуга стане в нагоді тим, хто бажає продати своє авто або придбати вживане. Потенційний покупець може перевірити транспортний засіб та переконатися, що опис дорівнює реальності. Після огляду він отримує офіційний документ, який підтвердить факт перевірки. Для продавця автомобіля це додатковий аргумент під час продажу та можливість переконати покупця. Окрім цього, можна перевірити товщину лакофарбованого покриття, щоб довести, що машина не бита нафарбована не тільки на словах. Замовити цю послугу можна у луцькому комплексі West Auto Hub у селі Струмівка за адресою вулиця Рівненська, сімдесят чотири. Майбутнє автомобільної вторинки. Долар зріс на сорок відсотків, а ціни на вживані авто в Україні виставляють зазвичай саме у цій валюті. Через це купівельна спроможність українців знижується і купуватимуть вони здебільшого автомобілі вартістю три-чотири тисячі доларів, тоді як раніше вони могли придбати авто за чотири-п'ять тисяч. Продавці вживаних авто і далі будуть змушені знижувати ціни, однак це вже буде набагато рідше. Ціни на легковики у сегменті від семи до десяти тисяч доларів не знижуватимуться, а на вживані авто вартістю від десяти тисяч доларів можуть зрости. Причини – це зниження темпів імпорту, зростання цін на автомобілі в країнах Європейського Союзу, підвищення ставок на аукціонах у США, а також здорожчання доставки. На ринку може з'явитися застійний кластер авто, які споживають багато пального. Справа у тому, що їхні продавці не захочуть продавати їх за зниженою ціною, а попиту на такі автомобілі не буде, адже ціни на пальне постійно ростуть. Тому такі автомобілі можуть просто зависнути у продажі. Таких буде близько десяти відсотків від загальної кількості вживаних авто на ринку. Оскільки митні платежі повернулися, то й вартість автомобіля зросте. За прогнозами експертів Інституту досліджень авторинку, обсяги імпорту автомобілів будуть приблизно такі самі, якими вони були у березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто в Україну будуть завозити дві-три тисячі машин, а не п'ятдесят-шістдесят тисяч, як це було раніше, просто через те, що це економічно невигідно. Спочатку люди почнуть купувати автомобілі на внутрішньому ринку, тому що це дешевше. Відтак ціни на них будуть рости, тому що пропозиція на ринку не буде поповнюватися машинами з-за кордону. Тож у результаті ми матимемо двадцять-тридцять відсотків подорожчання восени. З вами був West Auto Hub. Ставте лайки, поширюйте це відео та підписуйтеся на наш YouTube канал. Побачимося в наступних випусках.